Слава Україні! Розпочалась 521-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Ворог завдав 11 авіаційних ударів, здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки, інша цивільна та адміністративна інфраструктура. Імовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Протягом доби відбулось 27 бойових зіткнень. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник здійснив мінометних та артилерійських обстрілів понад 20 населених пунктів, зокрема це Івашки, Гурів Козачок, Уди, Стрілеча, Зелене, Охрімівка Харківської області. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Дружелюбівки Харківської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали Колодязне, Дворічна, Западне, Синьківка, Кислівка Харківської області.